Щоб зварити домашню згущенку, нам потрібно 2 стакани цукру, пів літри молока домашнього і пакет сухого молока. Все разом висипаємо в каструлю, виливаємо молоко, добре перемішуємо і ставимо на маленький вогонь варити. Згущенка готова. Згущенку ми варили 45 хвилин після закипання. Як вона закипить, вогонь треба зменшити до мінімуму і постійно помішувати. Каструльку бажано брати набагато більшу, бо як вона закипає, вона починає збігати. І з товстим дном. От такої вона густини. Вона ще гаряча, як вона остине, вона буде ще густіша. Ще забула сказати, поки вона буде остивати, постійно її помішуйте, бо зверху утворюється така тонка плівочка. Поки вона буде гаряча, її треба постійно помішувати, поки не остине. Потім переливаємо її в банку і ставимо на ніч в холодильник.